Цікавинки про ліс. Доброго ранку, діти! А ви знаєте, для кого дерева в лісі? Ведмідь живиться плодами та ягодами, влаштовує під деревом барліг. Дятел з-під кори дерев видовбує комах. Лосі живляться листочками дерев. Білка будує гніздо в дуплі дерева та знаходить їжу на деревах. Птахи будують на деревах гнізда. Їжачок з листочків будує нірку під деревом. Кабани живляться жолудями, плодами дуба. Гусінь живиться листками. Дикі бджоли будують вулик на дереві. Зайчик взимку гризе кору дерева. Це його їжа. Мурашки під деревами будують мурашники. І це ще не все, про що ми поговоримо на цьому тижні. Сподіваюся, вам буде цікаво.